Проблема з відновленням централізованого постачання питної води у Миколаєві наразі вирішується на державному рівні. Про це повідомив генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. За його словами, відповідний проєкт планують розпочати вже цього року. Коли ж у кранах миколаївців знову з'явиться питна вода, дивіться у нашому матеріалі.
Міжнародні донори продовжують допомагати комунальним підприємствам Миколаєва. Протягом минулого року Миколаївводоканал отримав від партнерів техніку та матеріали на суму близько 500 мільйонів гривень. Про це розповів генеральний директор підприємства Борис Дуденко під час брифінгу.
Основна частина їхньої допомоги – це техніка, це обладнання, це труби, це матеріали. Живих коштів не отримуємо від цих донорів. Користуючись нагодою, хочу їм всім подякувати, тому що нам було б дуже складно, нам було б дуже тяжко в цих умовах працювати, виживати і втримувати нашу систему.
Так, нещодавно підприємство отримало нову техніку. 10 сучасних аварійно-ремонтних машин було придбано за кошти Світового банку за сприянням Міністерства інфраструктури України.
З 1992 року Миколаївводоканал не оновлював цей парк техніки. Машини застарілі, вони в більшій частині стоять, чим працюють. Тому переоцінити важливість цієї субвенції, яку дав Світовий банк, для того, щоб ми змогли зробити цей проект, дуже важко. Тому хочу подякувати, ми отримали 10 одиниць цієї техніки і далі в нас залишається ще один проект. Ми будемо отримувати за цією субвенцією обладнання для санації труб пластиковим рукавом.
Також нещодавно Миколаївводоканал пройшов комплексну оцінку доброчесності від компанії Deloitte за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. Для підприємства це важливо, адже ми хочемо вдосконалювати свою роботу, каже Борис Дуденко.
Ті рекомендації, які Deloitte нам надав, вже деякі опрацьовуються і вже навіть деякі виконані. Але основний пакет рекомендацій буде наданий десь через тиждень-два. Нам так обіцяють, і з цього моменту ми почнемо над ними працювати. Почали робити ті рекомендації, які були досить прості і їх можна було виконати. Ну, наприклад, була рекомендація розмістити вакансії, які є на підприємстві, на сайті підприємства. Такі невеличкі речі, які були очевидні, і ми вже такі невеликі ми вже робимо.
Зокрема, Миколаївводоканал продовжує роботу і над вирішенням ще однієї важливої проблеми для нашого міста. Мова йде про відсутність централізованого постачання питної води.
У 2022 році ми почали працювати з компанією «Іджис». Це інженірингова компанія, яка відпрацювала завдання по визначенню нового джерела водопостачання в місті Миколаїв.
Сплатив всю цю роботу наш давній надійний партнер Європейський інвестиційний банк. Визначилися з тими водозаборами, які ми можемо використовувати. І вже на минулому тижні пройшла нарада на рівні Міністерства інфраструктури, Міністерства фінансів, Агентства відновлення.
Вирішення цього питання наразі знаходиться на рівні держави, відзначає директор підприємства. За його словами, реалізацію цього проєкту планують розпочати цьогоріч, аби у 2025 році вже повернути питну воду у крани миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.